Всім доброго дня! Дала мені одна жінка рецепт дуже смачних пончиків на жовтках. Я його вже випробувала, смажила пончики, виходять дуже такі пухкенькі і смачні. Тож хочу поділитися з вами таким рецептом. Беремо одну склянку сметани, дванадцять жовтків, шість столових ложок цукру, п'ять столових ложок масла, сорок грам свіжих дріжджів, один пакетик ванільного цукру, щіпка солі, борошно і цукрову пудру для обкачування. Готуємо тісто. Спочатку дріжджі розтираємо з цукром. До жовтків додаємо розтерті дріжджі, вливаємо сметану, додаємо дрібку солі, ванільний цукор і вливаємо розтоплене масло. І все гарненько перемішуємо. Тепер додаємо потрошки борошна і замішуємо м'якеньке тісто. Для замісу тіста я додала сімсот грам борошна. Ось таке вийшло м'ягесеньке, жовтеньке тісто. Накриваємо рушником і відставляємо на півтори години в тепле місце, щоб тісто підійшло. Тісто вже гарно піднялося. Формуємо пончики. Руки змащуємо олією, змащуємо ще піднос.
Формуємо маленькі пончики. Беремо шматочок тіста, ось таку зліплюємо. Трошки придушуємо. І так формуємо всі наші пончики. Пончики зверху накриваємо харчовою плівкою і залишаємо, щоб вони трошки підрухалися. Тим часом ставимо розігріватися олію. Перевіряємо готовність олії так. Кидаємо шматочок тіста, як воно зарум'яниться, можна кидати пончики. Кидаємо пончики. І смажимо. Перевертаємо на другу сторону. І смажимо на середньому вогні до готовності. Пончики вже обсмажилися і виймаємо їх на паперовий рушничок. Пончики вже насмажила, до пудри додаємо трішки ваніліну. Перемішуємо і обкачуємо пончики. Такі виходять пончики. Пухкенькі, м'ягенькі. Такі пончики просто тануть в роті. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!